Привіт-привіт, наш добрий глядачу! Ти щойно потрапив у місце, де старі речі отримують нове життя, а дитячі руки творять справжні дива. Сьогодні не просто звичайний день у дитячому будинку. Сьогодні наші маленькі мрійники вирушають у модну подорож. Ні-ні-ні, ми не летимо до Парижу чи Мілану. Хоча, хто знає, все попереду. Ми йдемо в швацьку майстерню, де старі джинси стануть основою для мега стильних фартухів, які виглядають наче з шоу про моду. Якщо у тебе вдома валяються джинси, які ти не носиш, не викидай. Наші діти сьогодні покажуть, як навіть з потертої тканини можна створити щось круте, корисне і дуже сучасне. Отже, сьогодні шиємо джинсовий фартух. Долучайтесь до нас! Як шити фартух із джинсів? Перший етап – підготовка матеріалів. Знаходимо старі джинси, які вже відслужили своє. Випорюємо блискавку, пояс залишаємо. Він стане для зав'язки. Джинси розпорюємо повністю, щоб отримати великі рівні шматки тканини. Далі обрізаємо зайве, обрізаємо край, обрізаємо низ. Оптимальна довжина має бути 55 см. Можна використовувати всю довжину лінійки. Формуємо верхню частину фартуха. Вирізаємо прямокутник близько 30-35 см заввишки, залежно від росту. Це буде грудна частина фартуха. Можна використати ділянку, де джинси трохи потерті, вийде красиво і трішки по-дизайнерськи.
Цей пояс сідає на пояс, значить, нам треба нагрудник виміряти по поясу. І посередині, дивіться, ось тут шви. У нас не має бути нагрудник аж сюди, щоб нас завів шив.
Я що? Я
Нам треба нижче його.
Давай.
І нам достатньо тут, коли ми коло плити, жир капне, ми захищені.
Або
Зрозуміли? Значить, скільки тут у нас? 25 сантиметрів має бути.
Я не я нічого не зробив.
Ми виміряємо і приметуємо.
Я
Приметуємо посередині. Тут у нас менша вужча сторона, тут трошки ширша, то ми можемо так здвинути його. І ми наметуємо, ось так приметуємо. Прямо пришиваємо. Як ми робимо? Ми захоплюємо пояс і нижню тканинку. Захоплюємо, не по столу шиємо.
Таня, де вона де?
Таня, Тому, а трошки нижче так пристрочить раз і другий. Дошли до цього міста, зупинили, переступили лапою, пішли сюди строчити до кінця. Оце не захвачено. Якщо ми захватимо і захочемо сюди щось, шнурок якийсь втягнути, він просто не втягнеться. Приступаємо, робіть тест. Тань, держи. Хай держить, хай держить. Ага. Оце нам. Оцей хвостик залишаємо. Знімаємо. Так, сідай пришивати. Тоді оце от.
Додаємо кармашки. Беремо частину з іншої штанини або задньої кишені і пришиваємо карман. Просто, зручно і дуже стильно. З'єднуємо частину фартуха. Верхню і нижню частину просто зшиваємо докупи рівним швом. Можна використовувати зигзаг, це додає стилю і міцності. Пояс і зав'язки. Залишений пояс пришиваємо з боків, буде зручно зав'язувати, а зверху на шию можна пришити або стрічку, або зробити петельку з гудзиком. Ще один варіант – це шнурок, який протягується через петлю і регулюється по довжині. Креатив і фішки. Якщо в тканині є дірочки, залишаємо. Це виглядає модно, можна додати елементи декору, петельки, нашивки, тісьма, карабінчики. Все, що у вас знайдеться, піде в хід, це буде дуже модно, це буде ваша фішка і це буде по-дизайнерськи.
Вова в нас іде кулінарить.
Конечно.
Ми переробили джинси. Поверніться обличчям сюди, будь ласка, всі. Того, що ми вас обличчя хочемо бачити. Поверніться красивенько, сядьте. Даша, повертайте. Значить, у нас тут регулюється на гудзиках кнопки. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що ми використовуємо. Якщо, допустимо, це Вова, цей фартух на нього гарний. Якщо ми на Льоню вдінемо, значить йому треба піднімати оцей.
Він не гарний.
Гудзиками регулюємо натяжку цієї нашої бретелі. Зрозуміли, так? Далі. Залишили ми всі декоративні строчки, де показують у нас кишеньки, що туди можна положити. Телефончик, руки.
І не тільки телефончик, руки, да.
У нас залишилися кишеньки, ось бокові, вони лишилися. Чому? Тому що ми розпороли джинси, вони нам замалі були, і тепер вони на бік пішли. І за оці. Сюди можна ключі, можна телефон, можна записник, що завгодно. Цей фартушок можеш використовувати як в майстерні, як в столярці, як десь у гаражі, він дуже-дуже зручний.
Ополонник сюди можна.
Повертайся сюди, Вова. Значить, у нас застібка отрималася із джинсів, і тут ми знайшли ще. Повертайся сюди, дивися сам, яке гарне.
Не замітив.
І тут ми знайшли такі самі кнопочки. Для того, щоб воно в нас не так кидалося глазами, підписали його перлинка. Ніхто вже не перепутає. Так? І за рахунок оцих гудзиків у нас застібка регулюється.
Наша тема.
Зрозуміли? Якщо ми візьмемо тютю Ларису, а вона у нас як три Вови, да, наприклад, то ми можемо сюди підшити гудзик.
Ого, це там один з половиною.
Підшиємо гудзик і буде на будь-який розмір.
Ну що, друзі, наші маленькі кравці сьогодні просто порвали модну індустрію. Хто б міг подумати, що старі джинси – це не просто штани з минулого, а справжній скарб майбутнього. Наші юні дизайнери навчилися різати, але не пальці, а тканину, шити не просто рівні шви або якісь зігзаги, а шити з душею. Вигадувати, так, навіть Google не встигав підказувати. У результаті ми маємо не просто фартушки, а ексклюзивні, екологічні, авторські шедеври. І пам'ятайте, це канал все-таки дитячого будинку, де діти не тільки живуть, а й мріють, а також ще вчаться втілювати свої ідеї в життя і здобувають практичні навики. Кожен перегляд, лайк чи коментар Це ваша ниточка підтримки, що зшиває їхню впевненість і натхнення. Також, якщо вам сподобалось, ну хоч трішки, натисніть лайк, підпишіться. Ну не будьте кнопкожлобами, поділіться з друзями, бо креативу має бути більше в світі. До нових зустрічей у наступному випуску. А поки ми готуємо наступну ідею до нашого випуску. Дякуємо, друзі, що ви з нами. Всього найкращого. До побачення!